Зігрався із Славом Піском. І зараз доходить цей м'яч, удар, гол! З передачі Слави Піска зараз відкриває. Відміна зараз передача. Зараз входить у штрафний майданчик, удар, гол! Стефанків нас відзначає. Знову з м'ячем удар і на добивання Батаго.
Ще дальше, ще дальше.
Він зараз виборював, здавалося, цей м'яч. Удар, гол! Відмінно знов на добиванні зіграв у нас шостий номер. Стефанків робить. Все. Змушений знову розводити з центра поля. І Car Lux, удар! Гол! Мішурка! Мішурка! Заявляє зараз автора першого голу у сьогоднішньому нашому поєдинку. Відзначався Коваль та Стефанків. Стефанківа. І саме зараз удар! І у нас зараз пряма червона карточка, швидше за все буде. Так. Інший голкіпер, удар! Але впевнено він обігрується з партнером по команді. І Шафранський удар! Стефанків роблять навіть в меншості зараз рахунок. Батаго, передача вперед. І у нас зараз відмінно з м'ячем рухається. Батаго. І зараз несе Стефанків цей м'яч. Стефанків. І зараз це вперед. Пекарі все ще виборили цей м'яч і зараз Стефанків. Стефанків зміщується під праву ногу, не вирішує пробивати. Пробиває саме 99.
Дистанцію зберігання. І Новосад Андріан, удар! Не вдає. І помиляється на Швидше, швидше! Новосад. І Галицька здоба з м'ячем. Шеремете. Шеремете буде пробивати. Удар! Гол! Але не вертаємось ми у другу половину нашого поєдинку між колективами Галицька здоба та. Але не вдалося йому пробити. Удар! Гол! 4-2! 4-2 робить. І у нас зараз Слава Писько виводить Шафранську, Шафранський удар, гол! Шафранський. Хорош, хорош. Люблінський, Шафранський, Слава Писько, Тригубець, Шафранський, Слава Писько завершує цю просто як по трафарету. Цей м'яч, тому що не повернувся ще в гру голкіпер. Але вже тепер віч-навіч вибігають. Удар! Ще один удар!
Шеремета!
Здоби.
Шеремета!
Вказує на те, що потрібно пресингувати, але удар! Пробив. Знову гравці Галицької здоби помиляється зараз. І удар в ближній кут зараз. І простріл. Ще один. Ні, удар задоєний. Павліва Максима. Удар, гол! 6-3. Карлюкс. Підбір за гравцями Карлюксу. Карлюкс з м'ячем. Карлюкс. Простріл. Новосад. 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 Без шансів його обіграти. І Слава Писько завершує цю передачу результативним ударом. Гравці Карлюксу. Боротьбі з м'ячем. І удар! Ще один удар! Зараз оборона на місці. Знову гравці Галицької здоби своєю атакою йдуть вперед. Люблінський, Слава Писько, удар! Відбивається. Але Люблінський п'ятим польовим зараз гравці Карлюксу розуміють, що їм втрачати нічого.
Іди, іди, Бодя, йди!
І вдається зараз гравцям удар! Знову! Вдається зараз прострілити. П'ятому польовому. І удар Батагу! Гол! 8-3. Батагу.
Спокій, спокій! Фланків. Веде свій колектив вперед, одразу проти трьох гравців. Удар на місці. Який відбувається під егідою Асоціації футзалу міста Львова. Бий! І удар! Гол! У нас забиває. Любого.
Сам, сам!
Зараз вирішують трішки ризикувати, нічого втрачати. Здобуває цю перемогу гравці Галицької здоби над командою.